Сувенірна пам'ятна монета «Національна поліція України. Кольорова серія» присвячена центральному органу виконавчої влади, що забезпечує охорону прав і свобод людини, протидіє злочинності, підтримує публічну безпеку та правопорядок у державі. Ця монета вшановує професіоналізм, мужність та відданість працівників поліції, які щоденно стоять на сторожі безпеки громадян України. На аверсі монети зображено малий державний герб України угорі. В обрамленні давньоруського орнаменту по центру розміщені написи «УКРАЇНА, десять, гривень, півколом». На тлі орнаменту зазначено рік карбування монети дві тисячі двадцять п'ять унизу та логотип Банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч. На реверсі монети зображено стилізовану композицію, що включає представників різних підрозділів поліції, які уособлюють професійність, мужність і відданість службі. Над композицією розміщена емблема Національної поліції України – восьмикутна зірка з малим державним гербом України в центрі. По колу монети зазначено написи угорі «Національна поліція України», унизу «Служити та захищати» – гасло, що відображає основну місію цього правоохоронного органу.